Да, там, там целых пять этих.
Начинается. Это так выглядит со стороны. Лай.
Є свято гарне в Україні, є свято мудре, чарівне, бо Миколай святий з неба в оселю кожну зазирне.
Прекрасне свято це у знають всі, про усі будні приходять радість та краса.
Доброго дня, дорогі діти, шановні батьки, гості. Вже завтра до нас прийде особливе свято – день, коли на землю зійде святий Миколай.
Батьків нема. Землі провались.
Він не лише чарівник, який кожного року кладе солодощі під подушку. Він покровитель усіх дітей, подорожніх і навіть воїнів, що захищають нашу землю від зла та темряви.
Святий Миколай завжди приходив туди,
Разом підтримали їх гучними оплесками.
Подарочки. Ты готова? Нет. Снежиночки. Ариночка. Арина, Арина! Арина, привет! Арина! Арина! Все, заткнись.
Так, мої світлі друзі, часу зовсім мало. До приходу Святого Миколая залишилось.
А чому я на телеві?
Треба все встигнути.
У вас такий парик.
Бачу.